Вітаю! Про те, яким став для українського війська тиждень, що минає, дізнаєтесь в найближчі півгодини. Це програма «Військова Рада». Не перемикайте. Найближчим часом українську армію переозброять. Військові отримують новітні зразки техніки та зброї вітчизняного виробництва. Про це днями повідомив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов.
На одному з полігонів Чернігівщини були представлені перспективні зразки озброєння вітчизняного виробництва. Присутнім продемонстрували бойові можливості танків «Булат», «Оплот» та бронетранспортерів. Саме такими зразками керівництво держави планує забезпечити українську армію.
Кабінет міністрів буде виділяти кошти не тільки для того, щоб утримувати армію, але ж і на те, щоб її переозброювати. Це стратегічна задача, яка повинна бути виконана.
На жаль, багато років поспіль армія фінансувалась за залишковим принципом. Це негативно позначилось і на стані військової техніки, тож вона потребує негайного відновлення.
Особливо небезпечна ситуація склалась навколо Збройних сил останні 4 роки, коли армію системно на замовлення іншої країни знищували, роззброювали, звільняли найкращі кадри з армії. І фактично, коли розпочалась агресія проти нашої держави, коли розпочалась окупація Криму, ми відчули серйозніші проблеми в наших Збройних силах.
Закуповуватимуть і новітні моделі українських танків та БТРів, які вважають одними з найкращих у світі.
На сьогоднішній день цей танк по маневреним і вогневим характеристикам може успішно конкурувати з російським Т-90С, з американським Абрамсом або з французьким Леклерком, то по живучості на полі бою на сьогодні рівних в світі немає.
За словами Верховного головнокомандувача, вітчизняні підприємства в змозі забезпечити армію якісним озброєнням.
Для нас важливо, що оборонпром, який також буде зараз відроджуватись, який зараз буде отримувати державні замовлення, він здатний забезпечити повний замкнутий цикл виробництва зброї для української армії.
Триває передислокація українських військових з Кримської автономії на материк. Наразі кількість тих, хто покинув окуповану територію, вже понад 1000. А це і військовослужбовці, і члени їхніх родин. З ними постійно працюють психологи та представники кадрових органів. Поспілкувалися з кримчанами і наші журналісти. Щодня кордон на Чонгарі долають від кількох десятків до кількох сотень військовиків та членів їхніх родин. Вірні присязі українські військові передислоковуються на материк. Так до Миколаєва прибув особовий склад бригади тактичної авіації «Бельбек» із сім'ями. Військових поки що облаштували у місцевому санаторії.
У меня карточка, получается, на ребенка я получаю деньги, она вот сейчас заморожена. Я не могу снять деньги вообще. И мне вообще сказали, что я не получу детских в этом, ну вот в апреле месяце.
Про події, які сталися в Бельбеку, дружини військових розповідають зі сльозами на очах.
БТРы спускались вот с этими военными людьми, и наши жители сами гарнизона им аплодировали, что ребята, вы вернулись домой. А на наших кричали: предатели, вон отсюда, вас бы на Майдан, чтобы этим молотом вас сожгли. Хотя они все друзья были хорошие, и вместе сколько лет продружили. Поэтому туда возвращаться, конечно, я не вернусь.
Загалом у Миколаївській області готові прийняти більше 500 громадян, які не зрадили батьківщину і не спокусилися на обіцянки окупантів. А це вже Одещина. Пізно ввечері 30 березня до однієї з військових частин прибула колона із Перевального. Військовослужбовців та членів їхніх сімей гостинно зустрів особовий склад підрозділу, цивільні мешканці гарнізону і музиканти оркестру військової академії.
Товариш полковник, 36-та бригада прибула. Командир танкового батальйону, подполковник Ярошенко.
Здорово. Вже можемо обніматися і цілуватися. <laughs> Вітаю! Наші місцеві органи самоврядування зустрічають радо наших громадян на нашій землі з честю і з радістю. Будь ласка.
Люди стомлені не так фізично, як морально. Перетнути російський блокпост коштувало їм чималих нервів.
Росіяни обшукували машини повністю, включаючи, знімали сидіння, от, повністю, перебирали всі сумки, от, шукали якісь документи, ноутбуки перевіряли. От. А наші прикордонники віднеслись до нас з повагою, з гордістю і зустріли нас, як повинно бути. Коли перетнули кордон, побачили своїх військовослужбовців, десантників, побачили українські прапори, настрій одразу піднявся.
Надалі залишатися у Перевальному наші військові вже не могли. Квартири, які вони винаймали, власники попросили звільнити. А хто раніше жив на території частини, опинився просто на вулиці. Олександр Мартиненко розповідає, що довелося пройти за останні дні.
А так, конечно, было напряжно все эти 11 дней, потому что средства наши на карточке заблокированы, заморожены.
И снять невозможно. Я, например, одалживал своих знакомых, кто живет в Симферополе. Говорю, как-то потом верну.
А 2 квітня волонтери та небайдужі люди організували для військових 4 автобуси та інший транспорт. На материк вирушила чергова група військовослужбовців. Старший матрос Неля Матвійчук каже, сумуватиме за Кримом. Тут залишаються її друзі та приємні спогади.
Шкода, звісно, уїжджати. Звичайно, тут вже ми обустроїлись, ми вже привикли, багато у нас тут друзів, багато знайомих. Звісно, жили ми всі тут добре, ніколи не сварилися і служилось нам жалко. Ну, я думаю, що там буде нам теж хорошо.
Проводжала свого сина і Валентина Петрівна. Він, молодий офіцер, прослужив у бригаді близько 3 років. Каже, свій вибір зробив і не зрадив присягу Україні.
Він їде на Україну, він їде на свою рідну землю. Ми просто інакше не можемо поступити. Ми патріоти своєї держави. У мене чоловік підполковник, ми відслужили тут, син нас виріс тут. Але ми їдемо додому. Всі. Вначалі їде син, а потім ми. І я преклоняюсь перед всіма військовими, які їдуть на рідну землю. Преклоняюсь перед тими матерями, які виростили таких настоящих дітей, настоящих воїнів.
Не проводжали своїх колишніх підлеглих лише представники командування, які перейшли на бік росіян. Загалом цього дня в Україну повернулися 157 військовослужбовців та членів їхніх сімей. Очікується, що вже незабаром бригаду доукомплектують і вона продовжить виконувати поставлені завдання в Одеському гарнізоні.
З моря на море, так. Залишаємось у складі Військово-морських сил Збройних сил України.
Керівництво держави та Міноборони запевняє, всі військовослужбовці, які залишилися вірними Україні, будуть забезпечені достойними посадами та всіма соціальними гарантіями. Серед тих, хто залишився вірним присязі та продовжуватиме службу в Збройних силах України, і гість нашої студії Роман Кузьменко. Днями він приїхав до столиці із родиною. Доброго дня, Романе Валерійовичу.
Добрый день, Ирина.
Тож розкажіть, де ви проходили службу і як ваша частина була захоплена окупантами?
Я проходил службу в воинской части 2398 города Симферополя. Это узел связи войск береговой обороны. Наша часть была заблокирована российскими военными не сразу, не с первого дня. В основном мы находились на одной и той же территории с управлением войск береговой обороны, как бы и с их стороны выезды были заблокированы местной самообороной в основном. Российские оккупанты, они приехали к нам с целью якобы охраны.
На 3 дня потом исчезли и перед самым референдумом появились опять. В основном нас блокировали наши выезды, заблокировали бетонными блоками выезды с части, и постоянно были патрули местной самообороны. В принципе, так.
А коли було прийнято рішення, що потрібно вже передислоковувати частину сюди, на материкову частину України?
Как такового решения не было. В основном люди, которые решили продолжить службу в Российской Федерации, они остались там сразу и выявили желание служить в Черноморском флоте, а люди, которые остаться решили в украинской армии, и их оказалось не так много, процентов 10 от части всего, своим решением при получении личного дела получили личные дела и уехали своим ходом в Киев.
І от далі, як розвиваються події далі, коли людина переїжджає з окупованого Криму сюди, чи знаходиться відразу місце для неї, для подальше проходження служби? От що далі?
Ну, например, на своем примере расскажу, что я приехал, сразу был рассмотрен на должность управления по работе с сержантским составом при генеральном штабе. Жилье мне предоставили и моей семье временное в санатории за Киевом. И, в принципе, условия с трехразовым питанием совсем никаких, не то чтобы претензий, наоборот, тут очень хорошо встретили, я как бы очень доволен.
А чи задоволені ви своєю посадою сьогоднішньою, чи не шкодуєте, що все ж таки приїхали на Україну, залишилися вірним присязі?
Ну, как бы нет, я ничем не жалею абсолютно своим выбором, потому что, ну, во-первых, встреча не так, как нас пугали, что нас тут посадят в наручники сразу и увезут в тюрьму за предательство, за то, что мы оставили свои воинские части, ничего такого не было. Во-вторых, должность у меня как бы в принципе немного отличается от предыдущей.
Роман Валерійович, щиро дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
До свидания.
До нашої студії ми запросили і сержанта Світлану Олексійчук. Як їй, кримчанці, було приймати рішення їхати на материк? Про перші враження і нове місце служби ми зараз і поговоримо. Доброго дня, Світлана Анатоліївна.
Здравствуйте, Ирина.
Розкажіть, коли ви приїхали в Київ і взагалі як розвиваються подалі події вже після вашої передислокації до столиці?
В Киев мы приехали с двумя детьми, с моими, 29 марта. Нас встретили, отвезли на приемный пункт. Вот, там оформили документы. Потом, в принципе, так же сама машина, и нас отвезли, ну, к временному месту жительства. То есть нас разместили в санатории, вот, с условиями, с трехразовым питанием, как бы дети довольны. Вот. Пока временно живем там. Вот. По работе,
То, что было обещано, нам все предоставили. То есть я сейчас при должности.
Ви корінна кримчанка, і чи не було вам страшно, можливо, лячно переїжджати до столиці, коли ваша родина залишається там? Можливо, чи був осуд у вашій родині ваших дій?
Было немножко, было до референдума. Некоторое время, несколько дней я не общалась даже по телефону со своими родственниками, потому что мой выбор немножко осуждался, потому что как бы было сказано действительно, ну, моей бабушкой, что я крымчанка, я должна быть с Россией, я должна быть с родственниками. Вот. Ну, как бы мой ответ был такой, что 7 лет назад, когда я принимала присягу, я не знала, что я присягу принимаю не тому народу, оказывается, в итоге. Поэтому как бы без вариантов у меня мое решение было оставаться в Збройных силах Украины. И собрала вещи, собрала детей и приехала в Киев. То есть сейчас все наладилось, мы по телефону, они, ну, не скажу, что одобрили мой выбор, они просто приняли мое решение.
А чи не страшно було вам, матері двох дітей, переїжджати на нове місце служби, взагалі на все нове, без, напевно, що на якоїсь надії, де будуть діти навчатися, де ви будете проживати, взагалі, як оце все було?
Дело в том, что поддерживали связь с военными, которые находятся в Киеве, которые как бы встречали, которые помогали. Больше было страшно после всех тех событий, что было у нас в Крыму, больше было страшно оставаться там, потому что менялось абсолютно все, то есть вплоть до того, что в школе и расписание, и предметы, и то есть полностью весь уклад жизни, к которому мы привыкли, менялось все там. То есть сюда ехали с тем, что мы привыкли к этому образу жизни, он у нас остается, то есть поэтому не было страшно. То есть я ехала четко, уверена, что меня не бросят, меня оформят, меня определят, я буду с работой. То есть я ехала уверена, что вся вот эта дезинформация, то, что проходила, что там какие-то моменты, что нас там и тут не ждут, и никому мы не нужны, то есть это ничего не оправдалось, ну, это действительно неправда, то есть нас встретили, нас ждали, вот, и как бы все хорошо.
Угу. А вже тут, в Києві, чи виникали якісь проблеми щодо влаштування ваших дітей вже в школу? То чи є якісь проблеми?
Нет, проблем никаких не было. Я сегодня написала в школе заявление, принесла документы. Абсолютно не было никаких вопросов. Безоговорочно приняли. У меня двое детей, начальная школа и старшая школа. И там, и там приняли документы, написали заявление. Завтра уже дети мои с учебниками, совсем они уже приступают к занятиям.
В новой школе.
Угу. Але ще досі чимало військовослужбовців українських залишаються на півострові, досі вагаються їхати чи не їхати, що далі робити. Чи могли б їм порадити, можливо, щось, чи все ж таки з вашого власного досвіду щось порекомендувати цим людям?
Ну, как бы, да, именно с моего опыта, то есть действительно то, что нам обещали, то, что говорилось по телефону, то есть какие-то распоряжения, то, что вот доводилось до нас, это все исполняется, это все действительно на высшем уровне, можно так сказать. Могу сказать, что надо ехать и ждать, как бы, ждать нечего. Просто надо ехать, надо решаться. И
Щиро дякую вам за розмову і бажаю вам гарного настрою, мирного неба і скоріше адаптуватися до нових умов життя.
спасибо большое, до свидания.
Дії російського агресора внесли багато проблем не лише у питання передислокації військ та повернення техніки. Торкнулися вони і освіти. Студенти та курсанти мають переводитися на материкову частину України. Хтось вимушений шукати виш для захисту наукового ступеня. Наразі остаточно вирішено одне. Майже половина курсантів Академії військово-морських сил імені Нахімова продовжать вивчати морську справу в Одесі.
Близько сотні курсантів-нахімовців передислокують із Севастополя до Одеси вже цього тижня. Підготовку продовжать за своїми спеціальностями в Одеській національній морській академії. Відомо також, де будуть жити і харчуватися майбутні офіцери.
Розміщення, харчування, всебічне забезпечення курсантів як майбутніх офіцерів і загальна військова підготовка планується проводитись тут, в стінах нашої військової академії. Всі побутові умови, що банно-лазневе обслуговування, харчування їх забезпечено, все майно ми забезпечені, отримані і готові курсантів прийняти.
Щодо якості підготовки, то певна навчальна та матеріально-технічна база в Одеській національній морській академії є, адже не один рік тут готують офіцерів запасу. До того ж, у місцевому порту, де розташована Західна військово-морська база, є військові кораблі і курсанти зможуть виконувати практичні завдання. А ще тут планують створити факультет ВМС, згодом окремий військовий виш.
Зараз підготовлений проект рішення уряду про створення в складі Одеської національної морської академії факультету військово-морських сил, де буде здійснюватися підготовка офіцерських кадрів та відділення військової підготовки у мореходному коледжі технічного флоту зазначеної академії, де буде здійснюватися підготовка старшинського складу для військово-морських сил.
Що стосується дітей військовослужбовців з Криму, окремих пільг для них не буде, повідомили у Міносвіти. До навчальних закладів на материковій Україні їх переводитимуть на загальних засадах. Але згідно із законом про соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, при однаковій кількості балів пріоритет для зарахування на навчання надається дитині військовослужбовця. За умови, вислуга батьків повинна бути більше 20 років.
У військових частинах Черкаського гарнізону напружені будні. В авіаційній комендатурі бойова готовність повна. Контрольно-пропускні пункти та інші стратегічні об'єкти частини охороняють озброєні у повному бойовому спорядженні контрактники.
У 2012-му цей полк в Умані було розформовано. За два останніх місяці його відновили. Особовий склад повертається в казарми. Командир частини готовий прийняти і розмістити близько 1000 чоловік.
Особовий склад займається перевіркою готовності, працездатності врученої їй техніки. Зброя отримана на весь особовий склад, перевірена, закріплена за військовослужбовцями і в готовності до використання.
Солдати Збройних сил України копати окопи і влучно стріляти вже навчились давно. Зараз вони вдосконалюють свою фізичну підготовку. Щоденно займаються у спортзалі. Умови тут, звичайно, не столичного фітнес-клубу, але для хлопців і цього достатньо.
Тільки з'являється у нас вільна хвилинка, ми завжди приходимо сюди в зал і займаємося, скільки є время у нас. І як учився в університеті, займався, год займався, ходив на бокс. А тоді перейшов займатися на тяжелу атлетику. Гирями почав займатися. І зараз до сих пор займаюся ще.
Контрактники та офіцери готуються і морально. Щоденно для особового складу проводять інформування досвідчені психологи. Після цього військовослужбовці складають короткі тести. Таким чином можна зрозуміти їхній морально-психологічний стан. Підрозділи забезпечені всім необхідним. План дій відпрацьований на рівні взводу, роти, батальйону. Кожен від рядового до полковника пройшов детальний інструктаж і знає, що робити за будь-яких обставин.
Виконані заходи щодо здійснення охорони та оборони ввіреної мені військової частини об'єктів, в тому числі допоміжно поставлені 5 дзотів на аеродромній смузі з метою забезпечення охорони самої аеродромної смуги.
Обстановку в небі вивчають підрозділи радіоелектронної боротьби сусідньої військової частини. Тут уже зрозуміли, що прибирати плац і територію – справа не солдатська. Для воїнів цього підрозділу небо як на долоні. Далі розташовані новітні зенітно-ракетні комплекси. Вхід для журналістів закритий із зрозумілих причин. Завдяки так званим навчанням армії колишнього братського народу повітряний простір над Україною моніторять декілька надпотужних РЛС. Підняти настрій українським військовим приїхав ансамбль пісні й танцю Збройних сил України. Лауреати міжнародних конкурсів і заслужені народні артисти України виступили у місцевому будинку культури.
Ми хотіли, можна сказати, підбадьорити в цей непростий час, додати такого більш світлого, позитивного духу, надію додати, що все буде добре, що ми непереможні, ми сильні, бо в нас є такий тил, і бо в нас є такі чоловіки чудові, як вони, які нас захищають. І це для нас велика честь виступати для них.
Саме зараз в ансамблі пісні і танцю триває, скажімо так, військовий тур чи творчий тур по військових містечках, по містах, де є скупчення військ, по гарнізонах. Зважаючи на те, що люди знаходяться в постійній бойовій готовності, то, безумовно, усталість їх все більша. Тому зараз ніяк важливе їх розвантаження, саме емоційне, саме моральне розвантаження, навіть не фізичне. В свій час, буквально десь тиждень тому, я вийшов майже на всі командування Збройних сил України. Майже перезвонив на всі гарнізони, де військовослужбовці, командири мають можливість зустріти наш славетний ансамбль.
На концерт для військових прийшли близько 400 глядачів. Підняти бойовий дух особовому складу гарнізону, судячи з оплесків та глядацьких симпатій, ансамблю вдалося.
Україна єдина. Під таким гаслом пройшов масштабний флешмоб. У міжнародних аеропортах шести міст нашої держави одночасно відбулись виступи симфонічних оркестрів. Так вшанували пам'ять Небесної Сотні, а також висловили підтримку цілісності України.
Рівно о 13:00 відвідувачі залів очікування поринули у світ музики. Президентський оркестр зіграв гімн Євросоюзу «Оду до радості». Саме цей твір і саме тут звучав не випадково, адже символізує свободу вибору, аеропорт, відкрите небо. Коли ж лунала молитва за Україну, ансамблю Збройних сил України підспівували усі глядачі.
Ми об'єднали зусилля заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, Національного президентського оркестру України. Тобто два потужних військових колективи показують своє ставлення до ситуації, яка на сьогоднішній день є, і до того, як ми бачимо те, в якій державі, в якій країні, в якому суспільстві взагалі ми хочемо жити.
У Львові «Оду до радості» зіграв музичний колектив обласної філармонії. Така незвична акція викликала у глядачів чимало приємних емоцій та шквал оплесків.
З таким коротеньким мистецьким актом ми засвідчили все, що можна засвідчити в ці дні, і наше прагнення до Європи, і наше бажання об'єднувати народи, об'єднувати Україну.
Наше бажання подякувати тим людям, які віддавали своє життя.
Аби стати учасником видовищного дійства, чимало охочих зібралося в Одеському аеропорту. За словами організаторів, подібні акції потрібно проводити частіше, адже ніщо так не єднає людей, як мистецтво.
Борімося, поборемо. Таку назву має виставка у столичному центральному будинку офіцерів. Експозиція присвячена протистоянням у Києві, починаючи з листопада минулого року, а також останнім подіям у Криму. На відкритті побувала і Маріанна Маркевич.
Борімося, поборемо. Під таким гаслом у Центральному будинку офіцерів відкрили виставку. Експозиція відображає події на столичному Майдані. Перед глядачами постають картини бою. Можна відчути настрій мітингувальників, побачити їхню екіпіровку.
Сьогоднішня виставка є тим яскравим прикладом данню, нашою данню тим хлопцям, які загинули за нашу свободу.
Ще зовсім недавно тут лежали поранені та загиблі. Олександр Шемеляк – волонтер, бачив все це на власні очі. Чим міг, допомагав медикам. А коли все скінчилося, взяв участь у створенні виставки.
Після того, як всіх поранених розвезли, тут залишились їхні речі. І моя задача була вберегти це для музею і для історії України. І я протягом там годин 5 збирав всі ці речі тут по кутках і відносив їх до музею, потім переписував.
Організатори заходу сподіваються, все це колись стане музейними експонатами.
Наші співробітники звертаються до представників Майдану, щоб вони щось передавали, і щоб був фонд, і ми могли потім ці речі віддавати в інші музеї, у яких немає можливості збирати.
Вже в перший день виставку відвідали десятки людей. Згодом експозиція побуває і в інших містах України.
Це всі новини, що ми встигли для вас підготувати. Дякую, що були з нами, і вдалого вам тижня. Побачимось!